Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вчили тему іграшки Toys. Будь ласка, давайте її повторимо. Давайте, будь ласка, лялька, doll, м'яч, ball, кубики, blocks, човник, boat, повітряний змій, kite, повітряна кулька, balloon, молодці, ролики, roller skates, барабан, drum, молодці, автомобіль, car, вантажівка, truck, робот, robot, дзига, top. Молодці. Вибачте, потяг, train. Молодці. Трамвай, tram. Молодці. Сьогодні ми з вами вивчимо тему кімната меблі. The room furniture. Меблі furniture. І так, listen to me, please. Слухайте мене, будь ласка. Wardrobe – гардероб, шафа. Bookcase – книжна шафа. Cupboard – буфет. Sideboard – сервант. Table – стіл. Chair – стілець. Armchair – крісло. Bed – ліжко. Sofa – диван, софа. TV set – телевізор. Полиця – shelf. Килим – carpet. Палас – rug. Коврик невеличкий біля дверей. Mat. Будь ласка, давайте з вами repeat after me. Повторюйте за мною, зі мною. Wardrobe – гардероб. Bookcase – bookcase – книжна шафа. Cupboard – буфет. Cupboard – буфет. Sideboard – sideboard – сервант. Table – стіл. Chair – стілець. Armchair – крісло. Bed – ліжко. Sofa – диван, софа. Shelf – полиця. TV set – телевізор. Lamp – лампа. Carpet – килим. Палас – rug. Пишемо. Carpet, lamp і rug.
Будь ласка, пишемо. Wardrobe тире шафа. Гардероб. Wardrobe – гардероб. Bookcase – книжна шафа. Cupboard тире буфет. Sideboard – сервант. Sideboard – сервант. Table – стіл. Chair – стілець. Armchair – крісло. Bed – ліжка. Sofa – диван. Софа. TV set – телевізор. Shelf – полиця. Lamp – лампа. Carpet – килим. Rug – палас. А тепер давайте послухаємо, як описувати кімнату. This is a room. A room – кімната. This is a room – це кімната. The room isn't very big. Кімната невелика. There are two windows in the room. У кімнаті два вікна. They are not big. Вони невеликі. There is a desk at the window. Біля вікна письмовий стол. Письмовий стол запишіть desk. Письмовий стіл. Письмовий стіл. Будь ласка, there is a lamp on the desk. На письмовому столі лампа. There are two carpets in the room. У кімнаті два килима. On the floor – на підлозі, and on the wall – та на стіні. Це зрозуміло? Домашнє завдання. Будь ласка, вивчити слова по темі кімната, меблі та прописати в порядку. Desk запишіть, письмовий стіл. Це зрозуміло? До побачення, goodbye.